Менші саджанці нижчі не обрізаємо. От такі дуговидні, мабуть, прийдеться обрізати. Тільки на якій висоті? Метр двадцять, думаю, достатньо буде з корінням. Інакше ми їх не запакуємо. Це десь лише половина того, що йде сьогодні на відправку. Але панський, каталонський взагалі по п'ять в'язали, бо більше нереально зв'язати. Питання, наскільки обрізати.